Так, я вже всіх понагодовувала, в нас вже 2 година. Собі зробила такий розпис на завтра, ну, типу, планер. Зараз вам покажу. От, і зараз йду дивитися деякі уроки. А ще виклала на сторінку цей Sewing Home посуду, виклала пост, виклала в TikTok два відео. От, і зараз йду дивитися урок деякий. І цей, потім буду складати трохи лахи. Ну, не лахи, а там речі до того, на квартиру, коротше. От, та й все. Зараз покажу вам, який я намалювала собі такий планер на завтра. А ну, дивіться, от такий в мене планер вийшов. Досить гарно, мені здається. І тут таке в кінці результат виконання собі тут можна ставити, як виконала, там галочку чи хрестик, або написати, яке не виконала. От, клас. І головне, підйом 6:00. Я буду вставати тепер 6 година, бо я нічого не встигаю. <laughs> Так як вам казала, от така ідея вийшла. Досить гарно, мені здається. Напишіть в коментарях, як вам. Так, ми прийшли з Назаром на нову квартиру. І зараз будемо трохи прибирати. Ну, поки що в своїй кімнаті.
Маєш?
Мити трошки, розкладати, там деякі речі ми принесли. Ой, Боже, поки йшла, так змучилася, капець, то є трохи що йти від нас. От, і таке. До речі, таки рішилася записатися на той курс. Попробую, ну а що, як то кажуть, Бог любить трійцю. То вже мій третій курс. Два було таких собі. Перший невдалий, другий такий вже трошки краще, вже щось хоч трошки почало получатися. Третій, думаю, буде бомба. Так що, отак от. Не знаю, я ще досі трохи вагаюся, бо то трохи, ну, немалі гроші. І зараз їх треба дуже. Не знаю, в принципі, хлопець мене підтримав. І я дуже рада, що він мене підтримав, тому що я очікувала від нього тої підтримки. Я хотіла, щоб він мене підтримав. Бо якби він сказав ні, я б не пішла.
Отак от будемо пробувати. Не знаю, чи получиться, чи не получиться. Буду тримати вас в курсі. От, і так от. Так що до роботи. Фух, тут дуже багато роботи. Тут, я не знаю, люди жили, якісь такі засранці. Це ж можна ж акуратніше жити. Ну, або хоча б поприбирати після себе, а то ні, блін. Порозсирали. Ай, це капець. Одним словом. Миємо трохи ту нашу шафу. Я тут мию шкафчик такий. З милом, все файно. Так, любі друзі, ми вже що, трохи зробили тут порядки, зробили ліжко, бо воно трошки було криве. Ой, помили підлогу, порохи повитирали в шафах, все повитирали. Боже, і лежимо трохи, записуємо, що нам треба ще докупити. Тут таке жовте світло, воно, звісно, погане. А дивись, тут одна лямпочка біла, одна жовта.
Я замітив давно.
Так. То нам треба теж білі покупляти, щоб було ліпше видно. Та й все. Як тобі тут?
Нормально.
Тумбочку поставили, зараз ще якийсь столик поставимо. Та й все, в принципі. І будемо йти додому.
Добре, ногу.
Всім добрий ранок. У мене вже 7 година, я стала шоста, вже всім дала сніданок, всі порозходились по роботах. Так, чого я стала 6 година? Почнемо з того, що я тепер буду намагатися ставати шоста, 7 година, тому що я нічого не встигаю. До речі, я вчора хотіла вам викласти відео, записувала його. 6 хвилин щось там говорила про свої плани. 6 чи 7 хвилин десь тако. Я потім сідаю монтувати, щоб вам викласти вечором вчора. І розумієте, що? Я просто дивлюся, що я те відео знімала на повільно. Я просто очманіла. Я тоді не хотіла нічого. Нічогісінько. Просто тупо сиділа, говорила 6 хвилин на повільно. Я така думаю, блін, це капець. Ну, прискорювати я щось не додумалась, і я думаю, воно би було не очень, якби я прискорила.
Це капець. Не знаю, треба буде попробувати. Якщо прискорено буде нормально, то я викладу ще то все докупи, буде довге відео, або просто за вчорашній день викладу та й все. Отак. Робила ще вчора такий гарний дизайн блокноту. Ну, там, де я буду записувати свої плани. І. Так, що я мала вам сказати? Ага. Купила книжку від Волошина, до речі. Почитати собі дуже хотіла. Ну, цікаво було, яка там бізнес-схема там в кінці давалася. Боже, зараз пчихну. І от, ну, не знаю, мені так сподобалась книжка, в принципі, все ясно, чітко пояснено, розказано про тих людей, ну, які на його курсі добилися успіху. Нічого, так мені сподобалось, до речі. А, і ще вчора ми ходили дивитись на квартиру, ну, як дивитися, прибирати вже. Прибирали в своїй кімнаті, то я вам трошки покажу. Я там трошки знімала і цей. Та й все, в принципі. Більше нічого такого, дуже змучилися. От. Нині, напевно, теж підемо, але я не знаю, чи я піду. Я, може, складу речі і просто дам Назарові, Назар сам піде. От. І таке. Ой, Боже, той переїзд, то найскладніше. Це капець. А ще там стільки роботи, стільки прибирати треба. Там була трохи та хазяйка, то нам трохи помогла. Решта там капець. Ну, не прям капець, але треба від пилюки то все протерти, провітрити добре. Бо там вже давно, типу, ніхто не жив і, ну, квартира стояла просто. От. Та й таке. Буду зараз снідати та готувати обід. Я думала, хлопці прийдуть на обід, а виявилось, що Назар не прийде і тато не прийде. Я дурно вставала 6 година, бо я тільки вставала через те, щоб зробити обід швидше, і в мене було більше часу. Але я думаю, що я так зараз зроблю той обід. Ой, Боже, щось засмаркалось. Зроблю той обід і вже собі буду спокійно сидіти, робити свою роботу. Отак от.
У нас вже 12 година, нарешті нагадалася вам щось зняти. І я вже зробила на березень сторіночку для блокнота. І зараз вам показую. О, отака сторіночка. Дуже класна, мені подобається. І зараз отут креслю на квітень. У мене ще є трохи часу до 3-ї години, то я, мабуть, ще зроблю травень, та? Отак от. Отакі то справи. Приходив Назар, наївся, тато не приходив, бо він на іншій роботі. От. І в мене з'явився час, бо тато не прийшов. Так, і що мені потім треба буде зробити? Ага, мені треба буде потім зробити цей TikTok закинути. До речі, я хочу вам сказати, планувати свій день — це просто мега топ, мега зручно. Я просто все розписала і я собі по пунктиках то роблю. То просто, просто ідеально. Я все встигаю, ви розумієте? Я все встигаю. Я не зла через те, що нічого не встигаю. У мене все, ну, в голові не каша, бо я як не маю, ну, не знаю, що робити, в мене в голові каша. А так, все під рукою, все написано, все розписано, що, як, коли, де я маю то зробити. Просто ідеально. Записуйте, користуйтеся, це просто мега зручно. Мега зручно. Я сама в шоці, чесне слово. Я вже покупалася, прийняла ванну, помила голову і зробила аж три сторінки сьогодні для блокноту. Три сторінки, це взагалі клас. І мені ще залишилося сім. От, я вже вам покажу все, як зроблю весь блокнот, покажу всі сторінки, бо як я буду вам кожну сторінку показувати, вам не буде так цікаво. А так буде трохи така інтрижка. І так, зараз буду закидати сторіс in Home, ну, магазин посуду, не знаю. Я планую його таки, напевно, закривати. От. Ну, я вам ще точніше скажу, ще до кінця грудня буду вести його, а потім буде видно. І так, закину сторіс, TikTok, потім треба буде, Назар прийде з роботи, щось дати йому їсти, і потім треба буде ще закинути в мою сторінку з блокнотами, то ще не можна сказати, що магазин. От, і Що там? А, і ще скласти речі. Та й, в принципі, все. То буде все, що треба було мені зробити на сьогодні по списку. А далі я не знаю, що буду робити. Можливо, підемо ще на квартиру прибирати. Та то неможливо, це точно підемо. От. І такі то справи. А, ще треба для вас відео змонтувати точно. Сьогодні дурдом з тою квартирою, це просто крінж.
Уж я ще в клубі не відмічав себе.
Ми вже, коротше, зібралися. Ну як ми, я зібралася, вони ще всі тягнуть, тож чекають, я не знаю. Позбирала манатки і, коротше, зараз будемо йти. Не знаю, чи буду вам щось знімати. Вони ж там розбираються за ту квартиру, бо щось непонятно. Коротше, хазяйка щось там написала. Ну, коротше, нічого не понятно. Вони ще так пояснюють, нічого не понятно. То треба все самому слухати, бо то інакше не буде діла. І цей. Не знаю, чи вам сьогодні щось познімаю, чи вже не буду нічого знімати. Буде видно. Якщо буду, то вже викладу завтра. От. І всім па-па, гарного вечора і до завтра.